С Б У повідомила про підозру блогеру-провокатору з Києва, який робив скандальні стріми. Кіберфахівці Служби безпеки задокументували у Києві інформаційно-підривну діяльність столичного блогера, який займався дискредитацією сил оборони. Зловмисник у комендантську годину навмисно пересувався вулицями міста та провокував конфліктні ситуації із військовослужбовцями З С У та правоохоронцями. Під час таких інцидентів фігурант робив відеостріми на власній сторінці Фейсбуку, в яких ображав українських захисників та фіксував їхні геолокації на території столиці. За даними слідства, деструктивний контент підігравав російським пропагандистам, що роблять фейкові сюжети про суспільно-політичну ситуацію в Україні. Крім того, російські спецслужби могли використовувати онлайн-трансляції київського блогера для ідентифікації українських захисників та відслідкування місць їхнього перебування. При обшуках за місцем проживання фігуранта співробітники С Б У виявили мобільний телефон та комп'ютерну техніку, яку він використовував для поширення провокативного контенту на користь Р Ф. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили йому про підозру за статтями Кримінального кодексу України «Перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань в особливий період». Наразі вирішується питання щодо можливої додаткової кваліфікації злочинних дій фігуранта. Оскільки він не з'явився на розгляд клопотання про обрання йому запобіжного заходу, то його буде доставлено до суду примусово на підстави ухвали про привід. Наразі триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. Зловмиснику загрожує до восьми років тюрми.